Дилогія «Вбити Білла» Квентіна Тарантіно, третій і четвертий роки. Тарантіно навіть у своїй аніме-вставці, як пам'ятаєте, історію однієї з антигероїнь показана в якості аніме у цьому фільмі. Так от Тарантіно чудово переповідає японську культуру. І Ума Турман є якраз тим самураєм, чи краще сказати, самурайкою. Так от Ума Турман є ідеальною самурайкою. Вона навчається у реально крутого дядька самурая, який, здається, по фільму ненавидить китайців, якщо я не помиляюся. Сподіваюсь, Ютуб мене за це не забанить. Просувайте це відео, як тільки можете, в першу чергу лайками. Ума Турман навчається самурайству, боям на мечах і врешті-решт вибирається, будучи захованою заживо. Пам'ятаєте цю сцену? Ах, Майкл Медсен, який нещодавно нас покинув, як він чудово зіграв у цій дилогії. І так, це теж фільм про смерть і про помсту. Дві головні мети у житті будь-якого самурая. Смерть і помста. Причому, зверніть увагу, саме в такому порядку, а не в іншому.